Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди, і кожного грудня я насправді чекаю ось цього. Це БУКТЮБ СЮРПРИЗ. І пам'ятаєте, я на початку свого влогмасу говорила про те, що цей влогмас про традиції. Так от, одна із найкращих традицій, <laughs> які, мені здається, є на буктюбі, це, звісно, БУКТЮБ СЮРПРИЗ і те, з якою завзятістю зазвичай ми організовуємо обмін такими прекрасними подаруночками в грудні. І цього року мені хочеться окремо передати дякую Grumpy Readerці Даші, яка, власне, взяла на себе організацію БУКТЮБ сюрпризу, тому що останні два роки організовувала я, і в організатора є одна невелика проблема. Він завжди знає, хто йому дарує сюрприз. Тому цьогоріч я з таким трепетом йшла на пошту, аби забрати ось цей пакунок від Світланки, і з таким трепетом е- відчула момент, коли відкрила додаток нової пошти і побачила, хто мені прислав цей БУКТЮБ сюрприз, тому що я насправді дуже люблю Світланку. Я навіть не знаю, <laughs> як її ще можна назвати інакше. Це Світлана з каналу КнигоСвіт. Просто дуже мила, класна дівчина. Якщо ви не бачили її роликів, то я, правда, щиро вам рекомендую їх подивитися. От, просто я, я не знаю, типу, деколи е, ти дивишся на людину <laughs> і тобі її е, світло, пробачте такий перегук, е, прямо відчуває, світло і тепло відчувається прямо через кадр. З Світланкою в мене саме так. Буду трошки шарудіти і шуміти, але ну, це ж БУКТЮБ сюрприз, як без цього. Так, справді тут така дивна коробка. Ну як дивна, це коробка з-під паперу. Е, от. До речі, про ножниці. Гляньте на них. І якщо вам ці ножниці щось нагадають, можете написати внизу в коментарях, що саме. А я розпочну. Так, папір. О, виглядає все. Уху. А, я вже бачу солоденьке для Елі. Насправді, Еля обожнює равлик Боба, тому, коротше, клас. Не обділили і Елюсю. Листівка, чесно, я завжди забуваю підписувати листівки, це мій біль, але я дуже люблю, коли хтось їх підписує. Це дуже мило. Правда, дякую тобі, Світланко, за такі теплі слова. Я відповідь можу сказати, що мені дуже тепло, світло і радісно зазвичай дивитись твої ролики. Я рада, що ти, що ти їх знімаєш. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Що у нас тут? Щось гарне і смачне. Гарне і смачне. Так.
О, гляньте, яке воно миле! Це такі льодяники. Не знаю, чи вам фокусує. Гляньте, які прикольні льодяники, ще й в формі кульки. Їх можна було повішати на ялинку, якби в мене не було малечі, я би з радістю так зробила. Далі, оце щось велике. Люмос. Я думаю, там свічка. Я підозрюю, що там свічка. Ви знаєте, я фанат свічок. А може не свічка? Як ви думаєте, що там? Окей, треба починати спочатку. Справа в тому, що я вам залишу, до речі, посилання ще на той ролик. Я м- нещодавно дізналась, що у Ані Морозової є е, ну, типу, невеличкий магазинчик зі свічками. І я подумала, що мені конче треба тих свічок. Я планувала їх замовити, але так вийшло, що мені довелось замовляти в іншій компанії декілька там тижнів тому назад. А, і, відповідно, уже, ну, типу, <laughs> не треба було мені свічка. Я дуже шкодувала, що Аніних свічок я таки не скушту... не, не попробувала. І от. Це просто, ну, це, це, це таке пряме попадання, тому що я дуже сильно хотіла. Так, стоп, а як тепер це все відкрити? Бо я насправді дуже сильно хотіла е- замовити собі Аніну свічку. Так. Two hours later. А-а-а. Зараз виявиться, що там був якийсь простіший спосіб відкривання цього всього. Але, ну хто шукає простих шляхів? Так, був простіший спосіб. Я все поламала. М-м, інструкція до свічки. Це насправді дуже прикольно, що тепер такі штуки додають. І сама свічка. Я не впевнена, чи я почую аромат, бо я все ще хворію. Просто погляньте, як вона запакована з любов'ю. Світланко, дуже тобі дякую, тому що це таке попадання в подарунок. Це не просто е, свічка, бо я ж люблю свічки, і я зазвичай люблю свічки, і це вже добре. Але це ще й свічка від Ані. Ммм, як вона гарно пахне. Клас! Солодкі чари називається свічка і пахне саме так, як солодкі чари. Так, трошечки цей мес приберемо. І підемо, так, сіно, заберемо сіно, і підемо далі. А далі у нас для душі. Хм, цікаво, що ж нам треба для душі. Так, для душі.
Ну, я просто не знаю, як, як, як це. Ну, ну, просто як це, Світланко? Дивіться! Це ось така дуже мила схемка для вишивки. Гляньте, яка вона миленька. Тут такий прям малючок з ниточками. Клас! Я не можу, це мене дуже сильно розчулює, правда. Дід Мороз. Солодка пауза. А, так, для різдвяного настрою. Хм, для різдвяного настрою. А, <laughs> клас! Пряничок! Чекайте, чекайте, чекайте. Ось такий. З сніговичком покажу вам ближче. Пряничок! Так, далі. Далі щось таке малесеньке запаковане. Взагалі, насправді, оце пакування – це якийсь окремий вид е, насолоди, бо я особисто пакувати так красиво не вмію. Я е, прошу часом Дмитра, але коли мова йде про буктюб сюрприз, я як подумаю, що я йому дам цю таку купу малесеньких е, дріботиків пакувати, то вже якось трошки страшно. Тому мої буктюб сюрпризи не такі класно запаковані. Так, напевно, стікерочки такі новорічні, але зараз перевіримо мою здогадку. Ага! Все. Я сьогодні просто Аня порви упаковку, що й не з того місця, де треба. Це ось такі круті, божечки, як це називається? Скотчик. Скотчик новорічний. Клас. Ось такий милий новорічний скотчик. Так, ще одне дрібоття. Насправді це так мило відкривати ці такі пакуночки гарненькі, розривати упаковку. Я знаю, люди якось трошки переживають з цього приводу. Я завжди все рву, крушу. Цього ніколи не буває багато, правда, чесно, я завжди в кожній сумці ношу по стікерам, і все одно в самий відповідальний момент у мене стікерів не вистачає, тому стікери, Світланко, дуже тобі дякую, дуже потрібна штука. Солодка пауза, солодка пауза. Так, ой, ще одна солодка пауза. О, а оце прям теж любов е, моя і Еліна, е, Равлик Боб. Так, сюди що у нас тут? Навіть щоб взимку було тепло. З огляду на е, стікерочок, я думаю, там будуть шкарпетки. Боже, як це мило, правда, я... О, теплі шкарпеточки!
Гляньте, які! Merry Christmas! Клас! Шкарпеток ніколи не буває багато, а різдвяних тим більше. Так, далі, я так розумію, книжечки. О, для Ейві. Клас! Це дуже мило. Просто, ну все, можна зробити якусь рекламну паузу на поплакати від розчулення, правда? Бо я не знаю, як це заспокоїтись, так багато попадань в пряме серденько. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Який зайчичок. Боже, яке воно миле. Просто погляньте на це зайчатко. Яке ж воно класне. Клас, чесно, ну прям, я, я, не, я, я не знаю, я, я не знаю, в мене тут не закінчиться якісь, я просто навіть буду відкривати далі. Мені треба якесь пониження міміграції. От бачите, я говорила, я коли думаю про Світланку, зразу тепло, а коли ти ще й розпаковуєш її подарунки, то стає прям супер тепло. Я не знаю, як це пояснити для теплих моментів з книжечками. Тут, я впевнена, чай. І знаєте, я начебто кавоман, але зимою я просто ганяю чаї як дурна, особливо чаї від Ловаре. Вінтерті. До речі, а який тут? Оце прикольно. Так. Коротше, не ясно, який тут. Ну, точніше, як, ясно. Чай чорний байховий, листовий з пелюстками квітів, ароматом королівська гранатова слива та інжир. Треба, коротше, пробувати, якщо чесно. Бо я собі теж купила е, велику упаковку, яка підписана Winter Tea, там шість смаків. Е, цікаво, який це саме. Коротше, ми з вами обов'язково скуштуємо. Не сьогодні, тому що сьогодні у нас не влог, сьогодні у нас день буктюб сюрпризу. Так, а тепер найцікавіше. Книжечки. Я навіть не буду читати, що там написано, я поясню про те, яку я підставу зробила Світланці. Я коли писала свій вішлист, я написала, ну тобто, як, в мене немає формованого вішлиста, я ніколи не займаюся тим, знаєте, аби от писати собі вішлист. Я колись намагалася, але я їх не оновлюю, коротше, і забуваю про це все діло. Тому е, я просто собі, знаєте, які книжки хотіла, такі там накидала в той список і все. Це все було ще до Чорної п'ятниці. І от на Чорну п'ятницю я закуплялась книжечки для свого буктюб-сюрпризу, який буду відправляти, ще не відправила. Е, і... Зайчика тут е, мучує губушку. І е, я так, ну, пробіглася по тим книжкам, які я написала. І я зрозуміла, що фактично майже всі вони на передзамовленні. І я подумала, о Боже, я не дочекаю свого буктюб-сюрпризу ніколи просто, тому що е, ну, я, я навіть не знаю, що тут за книги, якщо чесно. Бо е, там були дійсно мої супербажанки, е, і багато з них на передзамовленні. Тому це прям супер велика загадка для мене. Щось барвисте.
Щось барвисте. Тому, Світланко, дуже перепрошую <laughs> за таку підставу. Я думаю, що вибирати мені книги було складно саме через це. Бо їх, мабуть, ну, тобто, коли у тебе є вибір умовно з десяти книжок і вони всі є в ринку, це одне. А коли там з десяти книжок є тільки сім, із них п'ять на передзамовленні, то це вже зовсім інша справа. Тому перепрошую дуже за таку підставу. Так. О, Боже, як тут все гарно запаковано. І якщо ви спитаєте, чи в мене якісь здогадки, жодних. Все ще жодних здогадок. Подивіться. Є у вас здогадка, що за книжка так виглядає? У мене ні. Правда. <gasps> Я поняла, що це за книжка! А, яку я хотіла! Це червоний білий, королівський синій. Боже, я навіть не бачила, що в неї таке класне... Е, Боже, як це називається? Форзац. Коротше, я не бачила, що вона така класна. І що вона така велика, я навіть не знаю, коли я її прочитаю. Воу! Взагалі, насправді, я на цю книжку почала дивитися так, типу, воно мені треба. Після того, як почула <laughs> про те, що тут є перегуки з історією Меган та Гаррі, тому що, так, хто тут? Він син президентки, Алекс. Ага, чекайте. А Генрі? Чекайте, все тут перепутано. В общем, я, давайте так, прочитаю, розкажу вам. Просто чула, що тут є якісь, типу, це, знаєте, перегуки з цією історією, тому що тут хтось американець, хтось... Чи тут вони навіть... Коротше, немає жодного значення. Просто треба читати. І все. Світлана, це просто... А, клас! Клас! Так, вийди за межі простору та уяви. Чесно, такі підказки, які взагалі ні разу не підказки, правда. Я... Е... Так, ой, а тут вузлик, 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 вузлик. Чекайте, де ножниці. Є. Чики! Пик! Ой. Це мало бути феєрично, але вийшло не дуже. Так. Я просто не знаходжу слів. Я не пам'ятаю весь вішлист, але отак попасти прям в те, що я хотіла, ну, я не можу стримати. Правда, чесно, це так мило.
Коротше, це книга Бородатого Тамарина, видавництва Макса Кідрука. І мене всі питали і підколювали, що ж ти їх ще не купила. Я сама не знаю, що я ще не купила. Але вона була в моєму вішлисті, я дуже сильно її хотіла. Тим паче, що її дуже класно рекламував Макс. Тут має бути доволі гумористично. І, типу, я таке люблю насправді, тому, тому буду читати. Тепер, тепер, знаєте, я не знаю, за що брати, за це чи це. Бо і це, і це мені дуже сильно хотілося. І це такі класні товстунці, це прям ті книги, які я люблю. І я вже навіть не кажу про... Чекайте, дайте я тут познаходжу ці всі милі штуки. Ось просто подивіться, яке воно гарне. Оце класне зайченя. І ж свічка від Ані, і, і равлик Боб, який ми з Елією обожнюємо, і шоколадка, і чай мій улюблений з Ловаре. Я, правда, ну, не знаю, це треба просто, типу, вміти так, <laughs> так, так робити, так, е, чудово і, і попадати в настрій, в баж... Я просто не знаю. Я щиро, прищиро вам рекомендую зайти на канал до Світланки, бо в мене загалом таке враження. Ні, давайте так. До цього буктюб-сюрпризу мені просто здалося, що Світланка дуже класна, світла і добра людина, і в неї дуже класні відео, що я вам рекомендую переглянути, а, от, з книжечками. А, але тепер я розумію, що вона просто якась магічна і неймовірна, тому що це навіть не те, що типу тобі приємно, бо ти отримала книги, які ти написала свій вишлист, якісь штуки, які ти хотіла отримати. Ні, це просто якесь таке супер попадання. А оцей ангелик вишивка, це ж це просто якесь попадання, чесно, магічне. Тому дякую тобі дуже за цей буктюб-сюрприз. Я, мабуть, е- надовго запам'ятаю все, що тут було. Е, от, тому що це було справді дуже-дуже мило. Я відчула такі класні радісні емоції. Я сподіваюся, ви теж їх відчули через камеру, е, бо це дуже кльово. Я, мабуть, ну, я вже не хочу розбавляти ніякими влоговими частинами це відео, правда. Е, от, але, мабуть, зараз піду собі приготую чай, скуштую його, бо я е, не зовсім впевнена, що я впізнаю цей смак. А, от, заварю собі чай, <laughs> візьму шоколадку і попробую щось почитати. А що читати, люди добрі? Я хочу і те, і інше. Що брати? Що брати читати? Ну це просто, я, я, я не знаю, це таке просто в саме серденько. А свічечка я обов'язково її запалю, коли буду читати. Бо вона пахне чудово. А ще така назва «Солодкі чари». Коротше, це таке прям класне попадання, правда. Я, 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 я не знаю, що сказати. Дякую тобі дуже, Світланко, за цей чудовий буктюб-сюрприз.
І я якось нещодавно говорила в, в одному з своїх влогів про те, що дуже рідко відчуваєш радісні моменти. Так от, щойно я відчула радісні моменти, дякую тобі дуже саме за них. Дякую Даші за те, що взяла на себе шефство цьогорічного БУКТЮБ сюрпризом, дала мені можливість відчути оцей солодкий момент, коли ти бачиш повідомлення і не одразу навіть здогадуєшся, хто тобі прислав цей пакунок. От, тому, да, клас. Магія сьогодні трапилась, і я сподіваюся, що е, з кожним із вас <laughs> магія теж е, трапиться. От, тому ось так. До зустрічі з вами вже завтра, а я пішла, бо це просто дуже класні подарунки. Це такий дуже класний буктюб сюрприз. От, всім до зустрічі!